Діти, як називається наша країна?
Україна.
Так, Україна. Ми з вами вчили вже, які є державні символи. Давайте ми їх назвемо. Які ви знаєте державні символи?
Гімн України.
Матвійко?
А я знаю прапор України.
Так.
Герб.
Герб, гімн і прапор. В нашій країні є національні страви. Давайте ми їх розглянемо і назвемо. Матвійко, подивись уважно.
Вареники.
Так, варенички,
Борщ.
борщ ще. Це що в нас?
Сало.
Сало.
Колбаса.
Так, ковбаса. Арсен.
Пампушка. Пампушка.
Пампушки з часником. Ще.
Голубці.
Голубці.
Худок.
Не холодок.
Холодець.
Як називається ця страва?
Холодець.
Холодець. Сьогодні я для вас приготувала ось таку цікаву гру. Ось тут у нас є зображення наших національних страв. Вам потрібно вибрати їх по черзі і покласти їх ось сюди на зображення, де зображені українець та українка. Якщо ви вибрали не українську страву, покладіть її сюди. Давайте так по черзі. Матвійко, обирай.
Сало.
Сало, так, куди покладеш? Молодець. Настуня.
Вареники.
Так, варенички. Арсен, що це в тебе?
Суші.
Суші, це наша національна страва?
Ні.
Ні.
А я суші.
Марчик.
А я їх даже не люблю. Українські.
Що це?
Борщ. Борщ.
Борщ куди покладемо?
На українські.
Так. Марійка.
На українське.
А що це ти вибрала?
Не
Так. Це грецький салат.
українське. Не українське.
Орестик.
Що це? Покажи. Називай. Це?
Бабушки.
Що це таке?
Бабушки. Бабушки.
Пампушки?
Пампушки.
Ну,
Пампушки. Пампушки.
пампушки з часником. Наша страва?
Да, ні.
Да. Одним із символів України є наш національний одяг.
Не
Він зазвичай є вишитим.
Он быстрый.
Розгляньте уважно, який він.
Синий.
Тут є сорочка для хлопчиків і сорочка для дівчаток. Ось давайте ми з вами пограємося. У вас є частинки такої сорочки. Вам потрібно скласти із частинок цілу сорочку. Так, дівчатка складають ось таку, а хлопчики ось таку.